21 травня в Комарівській територіальній громаді Ніжинського району відбулася подія, на яку там давно чекали – відкриття поліцейської станції в рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади». Ще у 2021 році Комарівська сільська рада, розуміючи потребу громади у постійній присутності правоохоронця, долучилася до ініціативи, метою якої є забезпечення правопорядку на місцях завдяки тісній співпраці поліції та громад. Голова Комарівської територіальної громади Віктор Бондаренко, ініціатор провадження проєкту, відзначив, що подібні кроки – це не лише про безпеку, а й про довіру, яку громада хоче мати до правоохоронців. Його ініціативу активно підтримали працівники сільської ради, втіливши задум у життя.
У 2021 році Комарівська сільська рада долучилась до проєкту «Поліцейський офіцер громади», де виокремила приміщення, обладнала його, приготувала меблі, облаштувала робоче місце. Ініціював цей проєкт сільський голова Віктор Володимирович Бондаренко. Саме він вперше, коли він запроваджувався, ознайомився з даним проєктом, нам його ініціював, а ми його вже Комарівською сільською радою успішно втілили. І на сьогоднішній день у нас у Комарівській громаді є поліцейський офіцер громади, який нас буде охороняти, захищати, співпрацювати.
Безумовно.
Завдяки зусиллям керівництва громади було виділено приміщення, облаштоване робоче місце, забезпечене меблями й необхідним обладнанням. Робочий кабінет офіцера включає зону очікування, основне робоче місце поліцейського, дитячий куточок, кімнату відпочинку та навіть гараж для службового автомобіля, наданого офіцеру Комарівською громадою в користування. Комфортні умови для офіцера – ще один крок до ефективної роботи. Кімната відпочинку обладнана всім необхідним для тривалого чергування – холодильником, мікрохвильовкою, ліжком, санвузлом та посудом. Під час урочистого відкриття начальник Ніжинського районного відділу поліції, полковник поліції Володимир Цвігун висловив подяку керівництву громади за втілення важливого проєкту та представив нового поліцейського офіцера громади Олександра Михайловича Миколаєнка. Він зазначив, що це висококваліфікований спеціаліст, який пройшов відповідну підготовку та готовий забезпечувати порядок у громаді цілодобово.
Пройшов, відучився, пройшов усі відповідні навчання і приступив до служби у Комарівській територіальній громаді. Я тут, щоб захищати права та свободу громадян, Допомагати, оберігати.
Так, завдяки співпраці поліції та органів місцевого самоврядування Комарівська громада зробила важливий крок до підвищення безпеки, правопорядку та довіри між громадянами й правоохоронними органами.